Вітаю всіх, хто нас дивиться. Ви на каналі Просто й доступно. Оце в нас тут робоча обстановка, де ми сьогодні працювали цілий день. Оце скільки стільців, скільки було людей, нам допомагали. Оце тільки закінчили із чисткою редьки. Це від ранку і ось до 5 годин вечора. Сьогодні ми вирвали ось цілу теплицю, залишився тільки бур'ян. Потім треба тут буде попрацювати, посапати, повиривати. Ой, роботи буде, дай Боже. Такі кучі листя залишились, буде курям що їсти, тому що кури в нас закриті, будемо кидати, хай там перебирають. Чистили ми і ножичками, і ножницями, кого як виходило. Потрібно все це було за цілий день все це зробити, тому що в нас є замовлення. Замовлення на магазини, і ми будемо його вести. Із ящиків ми пересипаємо ось миски такі, у нас тут дві миски таких є чималі. І ми в цих мисках миємо вручну в кількох водах, щоб була вона чистенька і мала гарний вигляд. Із мисок потім в ящичок, щоб водичка стекла, і потім перекладаємо у мішечок. Такі довгенькі целофанові мішечки. Ось така редиска. Ось така в розрізі. Сочна, смачна, без гіркоти. Вага одного плода 30-20 грам. Редисочку ми, звичайно, посортували на більшеньку і меншеньку. У нас вийшло, ну це ще не вся, ми ще не всю встигли перемити. Но нам потрібно на замовлення 2 мішечка меншої і 5 мішечків більшої. Ну, в мішечку десь приблизно кілограм 15-16. Ще не важили. Зараз переважимо і складемо, щоб повезти.
Люди працювали, всім дали по кілограму, так, без грошей, за те, що вони нам допомагали. Ой, не сказала про ціну. Якось так ціна була дешева, була навіть 45-50 у розницю. А зараз побачили, що ціна навіть є 110, 115 в розницю за кілограм. Ну, нам дають за опт, ми веземо в магазин на опт, по оптовій ціні, то маленька по 60 гривень, а велика 75-80. Це оптова ціна. Не буду вас затримувати. Дякую, що нас дивилися. Всім гарного здоров'я, бо будемо ми вести вже, нам немає часу. І до зустрічі на нашому каналі.